Христос Воскрес, дорогі брати і сестри! Сьогодні наша церква згадує особливу подію, а саме згадування появи на небі Хреста Господнього у Єрусалимі. Уявімо, триста п'ятдесят перший рік на дворі, Єрусалим. І тут у небі засяяло велике хресне знамення, та ще таке велике, що його бачили від Єлеонської гори, за іншими джерелами її ще називають Оливною, до Голгофи. І всі люди видимо бачили цей хрест, який палав і світився більше, ніж саме сонце. Цю подію, звичайно, хотів використати святитель Кирило Єрусалимський, навертаючи імператора Аріана Констанція до віри Христової. Він написав йому листа. А звичайні священники показували це кількакілометрове знамення нехристиянам, які після цього увірували у нашого Спасителя. Дорогі брати і сестри, напевно, ви чули про схожі знамення із роликів в інтернеті, через різні статті і через свідчення нібито очевидців. Та давайте зануримося у глибину віри. Хіба нам потрібно у наш час бачити хрест, щоб увірувати? На дворі був триста п'ятдесят перший рік. Людям потрібне було видиме чудо для того, щоб увірувати. Та сьогодні, коли ми маємо храми, коли ми маємо можливість доторкнутися до таїнств нашої церкви, нам не потрібне хресне знамення в небі, нам потрібна щира віра. І тоді ми будемо спасенні. Не шукаємо видимих знаків, а творимо своє християнське буття тут, на землі, і видимо будемо свідчити Христа у своєму житті.